Віталій, ну коли ж ти встанеш? А він каже, як скажеш, тоді й встану. <laughs>
У дві тисячі двадцять другому році під Авдіївкою військовий Віталій Шумей отримав важке мінно-вибухове поранення. У нього був проламаний череп, і лікарі не давали жодних гарантій, що захисник виживе. Він не міг говорити, ходити, їсти. Через понад два роки лікування та реабілітації Віталій почав говорити і готується заново вчитися ходити. Весь цей час цілодобово поруч з ним був батько Сергій Шумей.
То раніше протерте, все таке перебите, а зараз все він їсть сам. Я навіть сказав, наше українське блюдо сало, він і сало вже є. Я сало порежу, він і сало їсть. І вже розмовляємо, і шуткуємо, і вже все-все розуміємо.
Він почав більше говорити, тобто дійсно він відповідає, він розуміє. От, він почав більше відчувати дотик, він розуміє, яка це рука, нога і так далі. От. І в плані вертикалізації ми зараз також пробуємо більше на корпус, укріпляти його корпус, нахили вперед, назад, ну і, звичайно, контроль голови, який нам дуже важливий.
Зовсім він не бачить нічого. Зовсім. Ну, визивали лікарів сюди, а лікарі сказали, що не волнуйтесь, все добре, набряків в очах немає ніяких, вже були, зараз все, це зависить все від голови. Ну, надіємося, надіємося, все одно ми победимо і поїдемо сюди самі на своїх ногах.